Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультику Тролі.
Пагона.
Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери.
Давай починати.
Добре, візьмемо олівець і почнемо.
Да.
Беремо і малюємо його великий ніс. Ось так. І ось так. Тепер дивись, ноздрі в нього ось тут одна і друга. Це його такий великий, превеликий ніс. Молодець! <laughs> Тепер його очі. Очі він так прищурив, бо він нікому не довіряє.
Как?
Він тобі довіряє?
Ні.
Мені теж. Він боявся, що на нього нападуть великі бергіни.
О, Бергіни.
Дивись, робимо ось так і ось так.
Мама.
Ти вже зробила? Молодець. А тепер ось так йому зробимо одне око і друге око. Бачиш? Тепер намалюємо його зіниці і райдушку. Давай. Ось так. І ось так. І зіницю. І зразу намалюємо відблиск.
Тік.
Ось тут верхні віки. Ось так намітимо. Малюємо його посмішку. Він так ухмиляється, так? Давай. Ось так.
Ой, у нього не занадто великий.
Ось так. Все. І намалюємо його брови. Одна бров. І другу він трошки задрав вгору. Ось так. Молодець. І другу трошки вище. І тепер намалюємо його обличчя. Ось тут ось так. Ось тут ось так. У нього такі щочки великі.
Это какая-то картошка у меня.
Ось так. І от сюди йде ось так.
Как это?
І ось так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Отут в його велике вушко. Ось так іде. О. Ось так. Дивись, ось тут всередині вушка йде ось так.
І фіолетовим.
І з цього боку ще вухо йде ось так. І ось так там торчить друге вухо, бачиш? Тепер намалюємо його волосся. Давай. Ось так, дивись. Ось так. І ось так. В мене буде коротше, бо бачиш, в мене... А ти можеш довше зробити волосся. Бачиш, вже схоже на пагона, так? Давай, тепер намалюємо його тіло. Ось тут малюємо ось так.
Моя мама трошечки перепутала.
Тепер, після того, як намалювали його тіло, намалюємо його, намітимо його ручки. Дивись, в нього одна рука йде ось так.
Бо він нікому не забув.
Он отак каже. Ха! Зрозуміла?
Да.
А друга рука йде ось так.
Ні, я так захотіла намалювати просто.
Ось так. Дивись, ось так йде. Бачиш? Ось так. І ось тут ми її закінчуємо і ведемо от туди.
От, от.
І тепер ось ця ручка йде от так.
Тепер розтягну.
Да, от туди. Все, молодець. Ось так закінчила. І ось тут трошки вище. Бачиш? І ось тут в нього трикутничок такий, бо тут в нього така сорочка з листячка. Тепер давай помітимо, де в нього закінчиться його сорочка. Ось так.
Сорочка.
Тепер намалюємо його штани. Дивись. Ось так. Дивись, як я малюю. Ось так.
Тепер
І ось так. Тепер після цього малюємо одну ногу от сюди. Дивись. Трошки ось це піднімемо. Навіщо воно так низько? Ось так, дивись. Одну ногу малюємо. Ось так.
І другу зразу, ось так.
Угу. У него
Ось так малюємо його ступні, як у попі робили, як її там звуть. І ось так зроби. І зараз додамо ще пальчики. Якщо не хочеш, можеш не додавати. Немає місця, дивись. Ось так пальчик. Ось, ой. Ось так пальчик.
як в льва.
Ось так, ось так і ось так.
Получ.
І тут так само.
Як в льва це.
Ось так, ось так, ось так і ось так.
Це трошки схоже на льва. І ми...
І відмітимо штанці його шорти.
А це шорти, а не штанці.
Так, шорти. Бачиш, тепер ми намалювали пагона і можемо навести його. Але давай трошки тоді витримо, щоб витерти зайве. Витерла, я зараз тобі дам оці еластики, ти будеш витирати. Але пагона, в принципі, видно. Бачиш, як добре видно?
Да. Ух ты, вот это у тебя в роте ветер есть.
Дивись, очі наводимо чорним. Наводь. А я продовжу темно-синім наводити.
Маленьких кумедних тролів з фантастичним довгим волоссям придумав давним-давно датчанин Томас Дам. Він працював пекарем, і під час Другої світової війни у нього не було грошей, щоб купити подарунок своїй дочці. Тож він вирішив зробити подарунок сам і вирізав першого тролика з дерева. Іграшка так сподобалася дітям, що він почав робити троликів на замовлення, а згодом навіть відкрив цілу фабрику. Кумедні тролики з великою посмішкою та чудернацьким волоссям стали настільки популярні у дітей та дорослих, що їх почали виготовляти продавці навіть в Америці. І вони якийсь час стали такі ж популярні, як легендарна лялька Барбі. А зараз почнемо розмальовувати наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло?
Давай!